Привіт! Отака зробилася гортензія. Наче був полярний ведмідь куплений, тепер воно вийшло щось таке незрозуміле. Подзвонила, показала фотографії гортензії продавцю, який мені продав цю квітку. Він сам не знає, що це таке. Кажу, може, це фантом? Ні, на фантом не схоже. У нього полярний ведмідь, фантом і ваніла фрейза, по-моєму, так сказав, називаються в нього гортензії. Що це і чого воно так квітне, не зрозуміло. Ще якісь крапочки з'явилися. Почало коричневе робитися цвітіння, але воно іще й трошки порожевіло. Ну, яка є, така є. Мені і така подобається гортензія.